Михайлу Буту 19 років. Його діагноз – ДЦП тяжкої форми. Проте юнак залишається позитивним, щирим, чуйним та зацікавленим життям. Серед його захоплень – програмування. Зараз хлопець навчається вдома за програмою 9 класу. Вчитись Михайлу дуже подобається.
У нього дитячий церебральний параліч, це родова травма. Нам поставили діагноз в Києві в 9 місяців. Ну, вона почала прогресувати з віком. Ну, десь з 12 років, коли він почав рости, і контрактури почались, ну, з віком.
Постійні реабілітації – це повсякденність Михайла. Щоденні тренування даються хлопчику не так вже й легко. Але юнак щодня показує, що він дуже сильний, старанний і цілеспрямований. Пані Світлана змушена шукати всі можливі ресурси, аби забезпечити курси реабілітації та лікування, які підтримують здоров'я її сина.
Реабілітації дуже було багато в нас. В місті Трускавці, в клініці Козявкіна, в Підгородньому у нас тут теж більше, мабуть, 15 разів ми були на реабілітаціях. Ну, постійно ми на реабілітаціях, не дивлячись ні на що. В клініці Козявкіна там дуже гарна реабілітація, там дуже багато процедур, і корекції, і масаж, і ЛФК, і світотерапія. В Підгородньому лише ЛФК, масаж і логопед. Ну, нам подобається і там, і там, і там стараються, і там. І Міша теж дуже старається, він <clears throat> прям дуже любить їздити на реабілітації, і він викладається на всі 100.
Однак сьогодні постала необхідність проведення операції. Оперувати Михайла планують у Києві. Пані Світлана зазначає, що на безперервне лікування родина змушена витрачати всі кошти. Чоловік Світлани помер, однак вона намагається виховувати двох синочків. Операція, яка зараз так необхідна хлопчику, надто дорога для самотньої матусі. Її вартість становить 90 тисяч гривень.
Ми їздили на консультацію в Київ до ортопеда-хірурга. Він нам запропонував операцію на ручки. Спробувати. Це буде титанова пластина вставлятися і робитись, укорачувати сухожилля для розкриття ручки лівої. Це буде коштувати 60 тисяч, сама пластина 34 200, Сухожилля 26 з чимось і реабілітація. І, в общем, це сказали нам 90 тисяч.
Наразі збір коштів триває, але дуже повільно. Зібрано лише 3,5 тисячі гривень. Давайте разом допоможемо Михайлу почувати себе краще та жити повноцінним життям. Реквізити для надання допомоги ви зараз бачите на своїх екранах.
Хочу звернутися до небайдужих громадян, щоб допомогли зібрати кошти моєму синові, щоб в майбутньому він зміг себе хоч якось обслуговувати. Бо я розумію, що я становлюся старше і старше, і мені все складніше і складніше. Бо чоловіка в мене немає, він помер. Ну, може, він хоч якось може себе обслуговувати і в майбутньому.